Вітаю вас на каналі БОХЕПІ. Сьогодні ми поговоримо про дихальну систему людини. Дихальна система – це складний механізм, який забезпечує постійний газообмін між організмом і навколишнім середовищем. Вона складається з органів, що забезпечують надходження кисню в організм та видалення вуглекислого газу. Функції дихальної системи. Ну, звісно, газообмін. Основна функція – забезпечення клітин організму киснем для окиснення органічних речовин та видалення вуглекислого газу, що утворюється в процесі обміну речовин. Очищення повітря. Дихальні шляхи очищають видихуване повітря від пилу, бактерій та інших забруднень. Зволоження повітря. Повітря, що надходить в легені, зволожується, що запобігає пересиханню слизових оболонок легень. Участь у голосоутворенні. Голосові зв'язки, розташовані в гортані, беруть участь у формуванні звуків. Терморегуляція. Дихальна система бере участь у регуляції температури тіла шляхом випаровування води з поверхні дихальних шляхів. Будова дихальної системи. Дихальна система складається з двох основних частин – це повітряносні шляхи та легені. Повітряносні шляхи діляться на верхні дихальні шляхи, червоною лінією ми розділили, та нижні дихальні шляхи. До верхніх дихальних шляхів належать носова порожнина, ротова порожнина, глотка, яка, зокрема, ділиться на носоглотку, ротоглотку та гортаноглотку. Чи є слова глотка і горло синонімами? Ні, слова глотка і горло не є повними синонімами, хоча часто використовуються як взаємозамінні. Чому так? Глотка, фарікс – це анатомічна структура, яка є частиною як дихальної, так і травної системи. Вона являє собою м'язово-слизову трубу, яка з'єднує порожнину носа і рота з гортанню та стравоходом. Горло – це більш загальний термін, який часто використовується для позначення області шиї, де розташована глотка. Іноді словом горло можуть позначати всю глотку, так іноді можуть позначати лише її частину. Отже, глотка є частиною горла, але горло є ширшим поняттям. Це як сірий і мокрий асфальт. Підсвічено на малюнку носова порожнина. Вона починається зовнішнім носом і закінчується хоанами, які відкриваються в носоглотку. В носовій порожнині повітря очищується, зволожується і зігрівається. Носова порожнина – це важливий орган дихальної системи та нюху. Носова порожнина – це не просто отвір у обличчі, це складний орган, який відіграє ключову роль у процесах дихання, нюху, захисту організму. Будова носової порожнини. Носова порожнина поділена на дві частини носовою перегородкою. Всередині неї знаходяться носові ходи, вистелені слизовою оболонкою. Ця оболонка містить кровоносні судини та залози, які виділяють секрет, ну, тобто в простонароді він називається шмарклі.
Функції носової порожнини. Звісно, дихальна основна функція – забезпечення надходження повітря в легені. Нюхова. Завдяки нюховим рецепторам ми відчуваємо запахи. Захисна. Слизова оболонка очищує, зволожує та зігріває видихуване повітря, захищаючи нижні дихальні шляхи від шкідливих впливів. Крім того, на поверхні слизової оболонки є мерехтливий епітелій, який пиль о, із носової порожнини евакуює назовні. Резонаторна. Носова порожнина бере участь у формуванні звуків мови. Що ж це на малюнку? А на малюнку навколоносові пазухи. Це порожнини в кістках черепа, які сполучені з носовою порожниною. Хоча ми їх не бачимо, вони відіграють важливу роль в нашому організмі. Будемо розбиратися. У людини є такі навколоносові пазухи. Лобові розташовані в лобовій кістці над бровами. Гейморові – це найбільші, вони розташовані у верхній щелепі. Клиноподібна розташована глибоко в кістці за основою носа. Ця кістка називається клиноподібна, звідси і назва пазухи. Решітчасті пазухи – це багато дрібних порожнин в решітчастій кістці. Бачимо томографію порожнин, які ж функції виконують ці порожнини. Зменшення ваги черепа. Вони заповнені повітрям, що робить череп легшим, адже повітря легше за кістку. Резонатори голосу додають індивідуальний тембр голосу. Терморегуляція допомагають зволожувати та зігрівати повітря, поки воно пройде по цим лабіринтам пазух, воно, звісно, зволожиться і зігріється. А також захист, беруть участь у виробленні слизу, який захищає від інфекцій. Далі наступний орган дихальної системи – це глотка. Це м'язовий орган у формі воронки, який з'єднує порожнину носа і рота із стравоходом та гортанню. Вона відіграє важливу роль як у диханні, так і у травленні. Функції глотки. Проведення повітря. Повітря, яке ми вдихаємо через ніс або рот, проходить через глотку і потрапляє в гортань, а потім у трахею та легені. Проведення їжі. Їжа, яку ми ковтаємо, також проходить через глотку і потрапляє у стравохід. Утворення звуків. Глотка бере участь в утворенні звуків мови. Будова глотки. Ну і одразу всі три частини виводжу, щоб краще їх запам'ятати. Носоглотка – це верхня частина глотки, розташована позаду носової порожнини. У носоглотці знаходяться глоткові мигдалики, які беруть участь в імунному захисті. Ротоглотка – це середня частина глотки, розташована позаду ротової порожнини, а у ротоглотці знаходяться вже піднебінні мигдалики. Ну і гортання глотка розташована в нижній частині позаду гортані. Стінки глотки. Стінки глотки складаються з кількох шарів. Слизова оболонка. Внутрішній шар, який вистилає глотку і містить багато залоз. Виділяє слиз, <laughs> звідси і назва слизова. М'язовий шар на малюнку, до речі, м'язи глотки. Складається з поперечно-смугастих м'язів, які забезпечують рух їжі і повітря. Зовнішній шар з'єднує глотку з навколишніми тканинами.
Процеси, що відбуваються у глотці. Дихання, звісно. Під час дихання повітря проходить через носоглотку і ротоглотку. Ковтання. Під час ковтання м'яке піднебіння піднімається, закриваючи носоглотку. Надгортанник закриває вхід у гортань, і їжа направляється в стравохід. Мова. Під час мовлення м'язи глотки скорочуються, змінюють форму порожнини глотки і беруть участь в утворенні звуків. Носоглотка. Це верхня частина глотки, яка з'єднує порожнину носа з ротовою. Це важливий орган дихальної системи. Розглянемо ж основні складові носоглотки. Слизова оболонка вистеляє внутрішню поверхню носоглотки і містить багато кровоносних судин та лімфатичних вузлів. Мигдалини – це скупчення лімфатичної тканини, які виконують захисну функцію. Хоани – це отвори, які з'єднують носову порожнину з носоглоткою. Кажучи про з'єднання, звісно, варто згадати також євстахієві труби або слухові труби. Євстахієві труби – це невеличкий канал, який з'єднує порожнину середнього вуха з носоглоткою. Він виконує ряд функцій, зокрема, вирівнює тиск по обидва боки від барабанної перетинки, ну а також вентилює внутрішнє вухо. Будова євстахієвих труб, оскільки їх дві, вуха у нас два, а розглянемо будову однієї. Євстахієва труба має хрящову і кісткову частини. Вона зазвичай закрита, але при ковтанні або позіханні відкривається, дозволяючи провітрювати середнє вухо. Ну і перш ніж перейти до нижніх дихальних шляхів, роздивимося те, що лежить на їх межі. Це надгортанник. Надгортанник – це еластичний хрящ, який розташований у горлі і має форму листочка. Його основна функція – захищати дихальні шляхи від потрапляння їжі або рідини під час ковтання. Як працює надгортанник? Ковтання. Коли ми ковтаємо, язик штовхає їжу назад до глотки. У цей момент надгортанник опускається і закриває вхід у гортань, ніби кришка. Це запобігає тому, щоб їжа потрапила в дихальні шляхи і викликала кашель або застуду. Дихання. Під час дихання надгортанник піднятий і відкриває вхід у гортань, що дозволяє повітрю вільно проходити. Розглянули верхні дихальні шляхи, а тепер розглянемо нижні дихальні шляхи. До нижніх дихальних шляхів належать гортань, трахея і бронхи. Гортань – це не просто наш голосовий апарат, але й важливий елемент дихальної системи, розташований на рівні
Четвертого-шостого шийних хребців.
Вона з'єднує глотку з трахеєю. На малюнку гортань розглянемо її будову. Гортань має складну будову, що складається із хрящів, зв'язок і м'язів. Основні хрящі гортані. Щитоподібний хрящ. Найбільший, утворює передню стінку гортані, у чоловіків він більш виражений, утворює кадик. Перснеподібний хрящ має форму кільця, є основою гортані. Надгортанник.
Це ж було вже.
Ріжкоподібний хрящ. Черпакуваті хрящі – це парні хрящі, до яких прикріплюються голосові зв'язки. Функції гортані. Голосоутворення. Головна функція гортані – це утворення звуків мови. Під час проходження повітря через голосову щілину голосові зв'язки вібрують, створюючи звуки, ну, які ви зараз безпосередньо чуєте з цього відео. Захист дихальних шляхів. Гортань закриває під час ковтання хід до дихальних шляхів над гортанником, запобігаючи потраплянню їжі та рідини в дихальні шляхи. Дихальна функція. Гортань забезпечує проходження повітря в дихальні шляхи. Трахея або дихальне горло. Частина дихальних шляхів, що розташована між гортанню і бронхами, складається із хрящових напівкілець, сполучених між собою зв'язкою. Чому напівкілець? Ну, справа в тім, що за трахею йде стравохід, і якби було суцільне кільце, то нам важко було би ковтати. Тому трахея і складається з напівкілець. Довжина трахеї варіюється в межах від восьми з половиною до п'ятнадцяти сантиметрів. Частіше становить десять-одинадцять сантиметрів. Будова трахеї. Трахея складається з кількох шарів. Слизова оболонка – внутрішній шар, вкритий війчастим епітелієм. Ці вії постійно рухаються, направляючи слиз із затриманими частками вгору до гортані, де він потім ковтається. Хрящові напівкільця – ну це каркас трахеї, вони перешкоджають її спаданню. М'язовий шар, розташований між хрящами і слизовою оболонкою, допомагає регулювати просвіт трахеї. Функції трахеї. Проведення повітря. Основна її функція – це якраз і є проведення повітря з гортані в бронхи і назад. Очищення повітря. Слизова оболонка з війками затримує пил, бактерії та інші забруднення, захищаючи легені. Зволоження повітря. Слиз, що виділяється слизовою оболонкою, звісно, зволожує повітря. Нагрівання повітря. Кров, що протікає по судинах трахеї, нагріває повітря, що проходить крізь неї. Отже, трахея веде до бронхів. Що ж таке бронхи? Це система розгалужених повітряносних шляхів, що починається від трахеї та проникає глибоко в легеневу тканину. Вони відіграють важливу роль в процесах дихання, забезпечуючи доставку повітря до альвеол, найдрібніших пухирців легень, де відбувається безпосередньо газообмін. Функції бронхів. Проведення повітря. Основна функція бронхів – проведення повітря з трахеї в альвеоли легень. Очищення повітря, слизова оболонка бронхів затримує пил, бактерії та інші забруднювачі. Регуляція повітряного потоку. М'язовий шар дозволяє регулювати просвіт бронхів, а отже і кількість повітря, котре проходить крізь нього.
Розгалуження бронхів. Бронхи неодноразово розгалужуються, утворюючи бронхіальне дерево. Основні гілки, головні бронхи – це ті, що відходять від трахеї. В кожну з легень, отже їх два. Потім вони діляться на дольові бронхи, які йдуть до кожної долі. Сегментарні бронхи діляться в долях легень на сегменти. Бронхіоли – це найдрібніші гілки бронхіального дерева. На кінці бронхіол знаходяться всередині вже легень альвеоли, про які далі ми розкажемо, описуючи легені саме. І легені. Це парні органи, розташовані в грудній порожнині. Вони відіграють життєво важливу роль в організмі, забезпечуючи газообмін, тобто постачання клітин киснем та видалення з них вуглекислого газу. Будова легень. Легені мають губчасту структуру і складаються з мільйонів маленьких міхурців – альвеол. Саме в альвеолах відбувається газообмін. Легені поділені на долі. Ліва легеня має дві долі, а права – три, через особливості будови грудної клітини та розташування інших органів. Основна причина такої різниці полягає в тому, що з лівого боку грудної клітини розташоване серце. Щоб забезпечити для нього достатньо місця, ліва легеня має менший об'єм і, відповідно, меншу кількість долей. Основні елементи будови легень. Бронхи. Ну, про бронхи ми говорили. Значить, на кінці бронхіального дерева знаходяться всередині вже легень от такі альвеоли. Судини. Легеневі артерії несуть кров до легень для насичення киснем. Всередині легень легенева артерія поступово галузиться на все дрібніші артеріоли. Галузення завершується капілярами, котрі огортають альвеоли, де й відбувається газообмін. Потім капіляри зливаються у венули все більше і більше, а згодом у легеневу вену. А легеневі вени виводять вже кров багату на кисень до серця. Плевра. Ну, про неї ми поговоримо більш детально. Плевра – це вкрита одношаровим пласким епітелієм сполучна тканина, що у людини та ссавців вкриває легені та внутрішню поверхню грудної клітини. Плевра складається з двох листів. Вісцеральна плевра безпосередньо прилягає до поверхні легень. Парієтальна плевра вистеляє внутрішню поверхню грудної клітини. Між цими листами утворюється вузький простір – плевральна порожнина. Вона заповнена невеликою кількістю рідини, яка змащує листи плеври під час дихальних рухів. Функції легень. Газообмін. Основна функція легень – це газообмін між повітрям і кров'ю. Кисень, який ми вдихаємо через альвеоли, потрапляє в кров, а вуглекислий газ, що утворюється в клітинах, виходить із крові в альвеоли і видихається. Очищення повітря. В легенях затримується пил, бактерії та інші шкідливі речовини, які ми вдихаємо. Регуляція кислотно-лужного балансу крові. Легені беруть участь у регуляції рівня вуглекислого газу в крові, що впливає на кислотно-лужний баланс її.
Так, так, ми обіцяли поговорити про альвеоли. Альвеоли – це крихітні міхурці, розташовані на кінцях найдрібніших гілок бронхи. Саме в альвеолах відбувається газообмін між повітрям, яке ми вдихаємо, і кров'ю. Будова альвеол. Альвеоли мають тонку стінку, що складається всього з одного шару клітин. Це дозволяє кисню легко проникати з повітря в кров, а вуглекислому газу з крові в повітря. Стінки альвеол покриті тонкою плівкою рідини, яка запобігає їх спаданню і полегшує газообмін. Функції альвеол. Газообмін. Основна функція альвеол – це, звісно, обмін газів між повітрям і кров'ю. Кисень, який ми вдихаємо, потрапляє через стінку альвеол у кров, а вуглекислий газ, що утворюється в клітинах, навпаки, із крові в альвеоли, а потім ми видихаємо цей вуглекислий газ. Утворення сурфактанту. В альвеолах виробляється спеціальна речовина – сурфактант, яка запобігає склеюванню стінок альвеол під час вдиху. Дякую за увагу. Сподіваюсь на лайки, сподіваюсь на репости, робіть коментарі.
twenty-nine and I find myself wondering what did happen to the last ten.
Всього найкращого, до побачення, до наступних зустрічей. Бувайте!